Дивимося Одесу до кінця липня. Сьогодні у нас вісімнадцяте. Ми подивимося до кінця липня, так, ситуацію, що там може відбуватись по активності. Залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях питання. У телеграм-каналі я даю також прогнози, тому інформації більше ви можете побачити там. Будь ласочка, долучаємося. Так, Одеса. Що там може відбуватися? Одразу кажу, може летіти навколо підприємств, і там багато може бути відпрацювань. Провокації від ворога ідуть на інфраструктуру і, ну, інфраструктуру підприємства. І це буде так, знаєте, піднімати тривожність. Далі. Одеса, темний період доби, будинки високі і держустанови. Теж дуже велика напруга. Місця, пов'язані з водичкою, також не залишаються без уваги, так? Так. Поблизу водички там можуть бути як відпрацювання, так і наслідки. Це місця поблизу загалом води, установ якихось, так, з водою, можливо, якісь об'єкти, ось. Так, Одеса, дивимося. Дивіться, повторювані події, циклічні події йдуть. Тобто будуть намагатися е, направляти, скажімо так, активність туди, куди вона вже летіла, так, куди вже рухалося. Давайте подивимося. Одеса. Багато перехоплень, можливо, збиття перехоплення поблизу лікувальних закладів та місць відпочинку, але Одеса іде масова активність, тобто цієї активності може бути багато. Форс-мажорні ситуації можливі по відбиванню, так, можуть десь щось не збити, і це може бути пов'язано з якимись військовими, не знаю, установами, такими місцями, де є дисципліна. І це в найближчий час. Тобто це не кудись туди далі, а от найближчий, скоро це може бути. Далі. Одеса. Так. Центр. Центр теж мені не подобається центр. Місця, пов'язані з навчанням і дітьми, отакі моменти, якісь будуть провокації, тому необхідно бути досить уважними. І йдуть житлові, житлові будиночки, житлові е, теж провокації саме на житлові. Будь ласочка, шукаємо укриття, яких нема, так, слідкуємо.